День знань в ліцеї номер 1 розпочався з хвилини мовчання, вшанування пам'яті усіх, хто загинув унаслідок російської агресії. Свято 1 вересня відбулося на шкільному стадіоні. На лінійці були присутні учні початкової школи, п'ятикласники, а також випускники 9 та 11 класів. Цьогоріч усі школярі ліцею навчатимуться в форматі офлайн.
Дощ в дорогу – це на удачу. Тому я сподіваюся, що сьогоднішній дощ також нам на удачу. І цей рік буде не просто успішним, творчим, з новими здобутками, з новими перемогами. Головне, з нашою найочікуванішою перемогою і завершенням війни. Цього ми всім бажаємо. В цьому році ми маємо 3 одинадцятих класи, випускаємо і 3 дев'ятих класи, але набрали лише 2 перших класи. Тому наша кількість зменшилася, зменшилася кількість класів, зменшилася загальна кількість по школі дітей. Ми все-таки сподіваємося і віримо в те, що діти будуть повертатися і повертатися на свої місця до школи, приходитимуть і інші дітки, і родина шкільна буде поповнюватися. Але така тенденція, вона зберігається по всій Україні.
За високі досягнення у навчанні школярам вручили відзнаки. Для гостей свята учні початкової школи виконали патріотичний флешмоб, прозвучали вокальні виступи. Також під час заходу школярі виконали зворушливий номер – танець квітки із державним прапором, як символ незламності та любові до батьківщини.
Ми танцювали два танці, один перший, який відкривав, і другий там посередині. Ми приходили на 3-4 репетиції, там ранком. Я йшла сюди, дуже хотіла виступити, дуже є велике бажання навчатися і знайти в будущому хорошу роботу.
У мене емоції радості за тих, хто тільки почав іти до школи, тому що це для них тільки початок. А для нас це наш перший випускний і захопливі емоції, і хочу, щоб поскоріше почався вже учебний новий рік.
Трішечки було хвилювання, але це як таке перше хвилювання, тобто ти завершуєш цей рік, буде дев'ятий, ну зараз 9 клас починається, потім вже може 10-й, 11-й, і ти повинен дуже братися за навчання, щоб розуміти, щоб все було краще та кращі оцінки в школі теж. Хвилювань не було, в принципі, все класно.
Чи скучили за школою, за однокласниками? Чи хотілося вже знову сісти за парту?
Більше скучили за вчителями, тому що в нас є досить добрі вчителя, які там до нас відносяться як друзі. Тому більше за вчителями заскучились, чим за однокласниками.
Шкільна лінійка тривала близько години. Свято першого дзвоника пройшло без повітряних тривог.